Загнали мене в кут. Я мандрівник у часі.
Стривай, стривай, якщо ти з майбутнього, у тебе повинна бути машина часу.
А як же? Куди ж без неї?
Позичиш її мені? Ну, будь ласка, я спробую лише один раз.
Ні за що в світі! Щоб ви знали, це надзвичайно чутливе і складне обладнання.
Воно схоже на рулетку.
Негайно стули пельку!
Ти що-небудь розумієш?
Схоже, він божевільний.
О, ви не вірите мені? Вгадайте, де я був?
О!
Правильно, п'ятнадцять років тому магазин костюмів стояв тут. Секунду. О, чорт! Пішов, пішов геть!
То хто ж ти все-таки?
Блендін Бландін! Ліквідація часових аномалій. Рік дванадцять сім дванадцять. Моя місія – зупинити серію часових аномалій, які мають статися саме у цьому місці. Але я не бачу жодних аномалій. І, і я не знаю, це якийсь парадокс, чи я просто втомився.
Здається, тобі треба відпочити.
Напевно, напевно. Дозволь порекомендувати кілька атракціонів на ярмарку.
А знаєте, чорт із ним, я того вартий. Але я наглядатиму за вами. Один, будь ласка.
Е, вибачте, але вам доведеться зняти цей пояс. Ваш інструмент може випасти та зламатись.
Бережіть його, як зіницю ока.
Стерегтиму його, наче яструб.
О!
Наче яструб!
Це він, Мейбл. Наш квиток у будь-яку мить історії.
Може, знайдемо двох динозаврів і одружимо їх?
Ні, треба бути розважливими. Ці розмови про парадокс налякали мене. Я хочу лише виправити свою єдину помилку. Якби я не схибив тоді м'ячем, я б не підбив Венді ока, Робі б її не втішив, і вони не почали б зустрічатись.
Я теж піду. Хочу знов пережити найкращу мить свого життя. Виграш пухлика. Муа!